Оперативна інформація станом на 18:00 21 лютого. Триває 363-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої країни. Продовжує завдавати ударів, обстрілювати з артилерії цивільні об'єкти та будинки мирного населення. Протягом доби противник здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали понад 20 районів населених пунктів Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. Серед них Стрілеча, Мороховець, Стариця, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Волохівка, Бударки, Бологівка та Колодязне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Дворічне, Гряниківка, Котлярівка, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Іванівка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка на Луганщині та Федорівка Донецької області. Авіація Сил оборони України за добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!